Ох, друзі, погляньте, яка у нас красота. 6 квітня. Отака у нас зимова весна сьогодні. Прийшов сніжок і до нас із Західної України. Там ще вчора я бачила відео вже. Засипало сніжком та ще й морозець. У нас на ніч також обіцяють, але подивимося, як воно буде. Я вставлю відео за 4 квітня, я знімала, але так не змонтувала і не виставила, яка у нас була погода. Там була літня весна, а сьогодні зимова весна. Отака вона весна мінлива, міняється з дня на день. Але то не саме страшне. Переживемо ми і сніг, і мороз. Головне, щоб були всі живі і здорові. Отака красота. Думаю, зніму на згадку, яка погода у нас в квітні. Ось так. Цей тиждень на вербну неділю буде таке суттєве похолодання. 4 квітня, вітаю вас на своєму каналі. У нас справжня весна в розпалі. Жаль, що тільки на 2 дні, бо з понеділка обіцяють у нас дуже різке зниження температур. Плюс 4, а нічні навіть заморозки. На тиждень похолодання, а далі знову потрошечку буде тепло. Просто на очах після дощику попіднімалася трава, все ожило, розпускається. На деревах, на вишнях, на сливках уже листячко от-от буде розпускатися. Думаю, що після похолодання воно вже зовсім і розпуститься. Цвітуть абрикоси. Ну так собі, цього року трошки менше абрикос цвіте. Тюльпани на бутонах. Нарциси починають потихеньку зацвітати. Ну, в мене в дворі так, більш пізніше все заквітає. Крокуси вже віддали свою красу. Тепер починають гіацинти. В мене їх небагато поки що. Рябчики, нарциси. Красота неймовірна. Парк зеленіє, пташечки співають, бджоли гудуть. Просто насолода для душі. А котам яка красота!